Це найбільша помилка AJ, який пішов добивати Руїса та потрапив у пастку, розмін ударами, де йому прилетів удар у вісок і моментально перетворив з чемпіона нокаутера на жертву. першого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року MadisonSquareGarden Ентоні Джошуа, непереможний чемпіон, дебютує в США. Його суперник Енді Руїс, заміна в останню мить. Світ очікує легкої перемоги Джошуа. Початок бою обережний, Джошуа працює джебом, Руїс шукає можливості для контратак. Усе йде за планом фаворита. Джошуа влучає аперкотом і лівим хуком, Руїс падає вперше в кар'єрі, але це лише початок драми. Руїс піднімається і за кілька секунд сам двічі відправляє Джошуа в нокдаун. Зал в шоці. Джошуа виглядає дезорієнтованим, Руїс контролює темп, тисне, використовуючи свою швидкість і точність. Руїс знову атакує, Джошуа падає втретє, а потім у четверте. Він встає, але виглядає розгубленим. Рефері зупиняє бій. Технічний нокаут. Енді Руїс – новий чемпіон світу. Це була одна із найбільших сенсацій в історії боксу. Руїс став першим мексиканським чемпіоном у надважкій вазі. Джошуа втратив усі пояси, але зберіг гідність, визнавши поразку.